Він родом із села Косогірка на Ярмолинеччині та долю свою знайшов у Городку. Тут зустрів майбутню дружину Олену, одружилися. Згодом у сім'ї народився син Дмитро.
В Косогірці з бабушкою жив. І ми там на літо мене завжди туди відправляли. Він ніколи не лишив саму там, завжди разом з ними, як він ще був парубком. Спокійний він, ніяк, ніколи нічого слова поганого не казав.
Він був дуже доброю, чуйною, завжди нам допомагав. Ми дуже добре жили. Виросла в них. Приходила Діму бавити, брата, бо у нас 10 років різниці. Дуже тяжко.
Більшу частину життя чоловік віддав роботі в комунальній сфері. Спершу на водоканалі, а останні 15 років у городок-комунсервісі слюсарем-сантехніком.
Ми працювали з його жінкою в кабінеті, і що б не трапилося, що попросиш, він завжди зробить.
І півтора року попрацював разом з ним і 24-го вроді би забрали. Вибачте.
У військо Олега Гриськова мобілізували у 23-му році. Як розповідають колеги, служив на різних напрямках, мужньо виконуючи бойові завдання. Та 18 січня життя городочанина обірвалося.
Дуже був хороший сусід, він ніколи нічого не відказував нам. Ми дуже за ним будемо жалувати, кожен день будемо споминати його.
Городок проводжав свого земляка через 10 днів, 28 січня. Біля будинку воїна зібралися рідні, близькі, друзі, побратими та колеги. Прийшли підтримати сина загиблого захисника і його однокласники.
Ми з сином захисника Дімою знайомі вже з самого дитинства. Пам'ятаю лише хороші спогади про його батька. Також пам'ятаю, що на випуск батько не зміг приїхати, тому що він вже був на війні, і Діма дуже засмутився. Тому в цей час ми прийшли вшанувати його захисника і підтримати нашого однокласника Діму.
Я пам'ятаю Гриськова Олега як прекрасного батька. І дуже шкода, що війна забирає найкращих, забирає батьків у дітей, чоловіків у жінок і синів у матерів.
Об 11 годині траурний кортеж вирушив до храму Святої Людмили княгині Чеської, де громада зібралась на спільну молитву. Після богослужіння центральними вулицями міста Олега Гриськова провели до місця вічного спочинку. Поховали городочанина на Алеї Слави у Городку.